Смачний привіт вам, друзі! Літо принесло нам щедрий врожай корисних плодів. А далі на літньому календарі у нас шпарагівка, брокколі та цвітна капуста. Мене звуть Роксоляна Яхтома. Ходімо смакувати. Чудодійними овочами нас щороку тішить природа. Але я вважаю королевою овочевого царства капусту брокколі. Чому саме брокколі? Тому що в ній набагато більше вітамінів і корисних речовин, ніж у будь-якій іншій капусті. Якщо ласувати брокколі 3 рази на тиждень, то наш організм буде захищений від різних вірусів та інфекцій. Я читав, що цей овоч покращує роботу серця, легенів та зміцнює кістки. І крім цього, ця чудо-капуста багата на вітаміни А, Б, С, Е, а також на мінерали кальцій, магній, фосфор, залізо, мідь, йод та цинк. Ще один чудовий гарнір улітку – стручкова квасоля або шпарагівка. Це дієтичний продукт, справжня знахідка для людей, які стежать за своєю спортивною фігурою. Страв із шпарагівки дуже багато. Салат зі шпарагівки з майонезом, рагу, шпарагівка з томатами і сухарями. Шпарагівку легко консервувати і навіть в замороженому вигляді вона не втрачає поживності. Ця квасоля дуже ситна, вона багата на білок, калій, магнію та залізо. Ще одним продуктом дієтичного меню є цвітна капуста. Вона корисна як і в замороженому, так і в свіжому вигляді. Цвітна капуста – це надзвичайно гарний овоч, який привертає увагу візуально та своїм смаком. Ця капуста вирощена на відкритому ґрунті і дуже корисна для людини. Серед найпоширеніших рецептів цікаві і смачні страви. А зараз ми разом з кухарем приготуємо морозиво з цвітної капусти.
Саме основне це є основа, це є жовтки, молоко, цукор і вершки, які потрібно заварити на водяній бані. Оскільки база для морозива готується доволі довго, і я вже її до тебе зробив. Дивись, у нас є, отак воно виглядає. Ось, і ми зараз його трішки попробуємо, але можна спочатку я, бо я ж не знаю, що я наробив. Ізумітельно. Будь ласка, візьміть свою ложечку. Що скажеш?
Дуже смачно.
Цвітна сама капуста, вона може виступати так само, як і фрукт. Ми зараз її трошки наріжемо. Зараз ми трошечки підмаринуємо капусту. Для того нам потрібні такі спеції. Дві зірочки бадьяну, паличку кориці. І беремо цукор. Кидай до ложечок 10.
10.
Молодець.
10 ложок.
10 ложечок цукру. І вино. Коли ми додали всі інгредієнти, можемо спокійно ставити його на плиту і варити там приблизно 1,5-2 години. У нас є основа, яка вже готова. А зараз у нас підійде наше пюре з капусти, яке ми зб'ємо. До нього ми маємо додати чашечку кави, рістретто. Ми додаємо пару капель для того, щоб наше морозиво прийняло приємний аромат кави. Ми додаємо декілька ложок цукру. Капуста повністю зварилася і спокійно можна робити з неї капустяне пюре і основу для нашого морозива. Наша основна задача – вибрати наші спеції. Ось тепер ми можемо спокійно перекидати нашу капусту. Повністю збиваємо пюре капусти з прекрасним кавовим ароматом. Такий, нам потрібно його охолодити. Ми змішали нашу основу з капустяним пюре охолодженим, і у нас вийшла така доволі густа маса. Ставимо в нашу машину для збагачення кисню і щоб кристалики води розбилися. Вдома ми це будемо збивати міксером. Почнемо робити декорації.
Впевнена, це надзвичайно смачно. А з вами була Роксоляна Яхтома. Па-па!